Всупереч всьому, всупереч розіп'ятому тілу, всупереч тому, що всі духовні муки взяті на себе. Але Бог є спасіння. І ми славимо святого Бога. І долаємо відчуття покинутості, і долаємо наш відчай, і відкидаємо плоди нашого постування і нашого покаяння ще і ще раз. Ми відкинули відчай, ми відкинули страх, ми відкинули слабкість. Ми все, що обтяжує, не дає піднестися в натхненній праці, в натхненному відстоюванні правди. Ми все це відкинули. Для того, щоб піднестися в молитві. Так, як Марія Єгипетська. Для того, щоб в подвигу, про який один Бог знає, що він призначив кожній людині, але кожній людині він призначив. Він надав можливість подвигу в труді, чи в молитві, чи в постуванні, чи в тому, що приносиш себе в жертву. Бог кожному надає цю можливість. Цю можливість надає. Як ми скористаємося, це залежить від нас. Але якщо б я не постував і не молився, якщо б я не приносив свого покаяння і не зрікся всього, що мені заважає, ну хоча б просто прийняти цю можливість нашого подвигу. Оце була б поразка. Даремний був піст би. Нам треба здобути силу духу і нескінченне натхнення. Нам треба здобути абсолютну нездоланність в усьому і виконати своє призначення, і принести свою жертву.
По-різному вони приносяться. Одна жертва Спасителя, інша жертва Марії Єгипетської. Але в кожного вона є, чи як можливість, чи як те, що ти можеш зреалізувати. Так піст нам надається, щоб відкинути все те, що зупиняє нас на цьому шляху. Єдиний шлях до спасіння – це Христовий шлях. Він своїм учням так само каже: чашу, яку я п'ю, будете пити. І хрещенням, яким я буду хреститися, і ви будете хреститися. Він знав, що приходить в цей світ для того, щоб покликати до любові, жертовності і подвигу. Не до млявості, не до безсилості, не до остраху чи відчаю Він кличе нас. Нам потрібна оця сила духу, яка була в нього, в його учнів, у тих святих, що приймали муки, у тих святих, що, як Марія Єгипетська, десятиліття свого життя приносили в жертву і очищились від усього, що обтяжує, і поверталися до єдності з Богом, і здобували натхнення. У нас є ще час. Ми ще можемо щось зробити з собою. Хай Бог благословить. Амінь.